Оця позиція Трампа щодо зміни структури Федеральної резервної служби, тобто, знову ж таки, так коротенька така довідка про те, що на відміну від переважної більшості держав світу, центральний банк, назвемо так, тобто який визначає політику, фінансову політику держави, в Сполучених Штатах вона фактично є незалежною комерційною структурою, а не державною, яка визначає склад який або голова якого визначається парламентом, тобто не Конгрес визначає і не президент, хто буде очолювати Федеральну резервну службу.
Так.
І фактично, скажімо, для світової торгової спільноти це буде багато, тому що будуть порушені правила, які вже, ну, працюють, ну, 100 років майже.
Ну, з Другої світової війни.
Да. А з другої сторони, це дозволить Трампу змінити оці правила гри економічні.
Так, Трамп взагалі хоче все зламати. Слід розуміти, чому Трамп багато робить, і навіть зараз ми ж всі бачимо ті політичні ініціативи щодо мирний план, який порушує всі правила, дуже багато правил, які встановлені в світі, тобто світовий правопорядок підривається цими договорами, і всі кажуть, навіщо це США роблять? Я відповідаю, тому що вони хочуть його зруйнувати. Інше питання, що вони створять на його базисі, тому що по світовій організації торгівлі я розумію, що по великому рахунку, да, але ті на зло всім буржуям світовий пожар хотіли роздути.
Це якісь большевики. Ні, ну як там в цьому, в інтернаціоналі, да? Да, до основания, а затем.
Так. Так.
Мы наш, мы новый.
А тут вже, оскільки є таке у Трампа і його прихильників відчуття, що зараз вже соціалісти керують цим світом, ось хочуть зруйнувати більш соціалістичну орієнтовану. Ну, вони демократів вважають такими. Берні Сандерс, тобто ці їх опоненти. І тому в мене є відчуття, що дійсно США йдуть цією лінією руйнації чинного світоустрою. Чи буде це означати новий Вестфальський мир? Подивимось. Я свого часу жартував, що коли казали про перемовини з Росією, казав, що треба їх робити в Стамбулі, щоб був Стамбульський мир. Чому? Тому що у Туреччини є велике бажання, як то кажуть, половину Росії повернути в тюркське.
Ну да.
Ну, це геополітичні.
Ну там є кусочки, да, такі.
Так, там майже третина всієї Росії.
Їм достатньо того, що вони створюють свій цей великий тюран, як мінімум.
Так. Який, якщо подивитись мапу, яку в Туреччині показали у 2019 році, там значна частка Євразії російської.
Ну, там же ж не тільки Євразія, там же ж і Казахстан, Узбекистан, да, а там Китай, ну, будемо говорити, Центральна Азія, це Китай з Туреччиною і так на різних ринках вони стоять одне напроти одного жорстко, а тут, ну, в Центральній Азії особливо.
Безумовно, там і Крим. Давайте і нас згадаємо. Так. Так.
А Центральна Азія ще і Росію на півночі має.